Друзі, вітаю вас на моєму каналі Масляр. Мене звати Олексій, і сьогодні наша щосуботня рубрика «Будівництво свинарника». На сьогоднішній день в мене вийшло залити фундамент першу половину, тобто землі. І поки що, в принципі, на цьому все. Ледь добився там зі щебенкою, піском, що привезли, тому що той тракторист, який мався приїхати мені викорчувати пеньок і прокопати траншею, він це відкладав, відкладав. Потім це ж в нього є екскаватор, і в нього МАЗ 10-тонник. Він то мені там, я зайнятий городами, там то ще йому, ще йому, давай на середу, давай на четверг. Коротше, я вівторок заказав ЗІЛ, знайшов там через друзів мужика. Мужик мені в понеділок знайшов, вівторок мені привіз пісок і щебінь. От. І в мене таке стається питання самому собі, ну, чи можливо хтось підкаже, яку ширину заливати фундаменту для того, щоб збудувати стіну. Товщину стіни із саману, от я думав 25 чи 30 зробити. Ну, у мене фундамент залитий зараз землі, там плюс-мінус середня глибина, це виходить у мене 35 на 35. Тобто це в землі. Я думаю, якщо вилить і в висоту 35, то ну, я думаю, що стіну можна буде робити 30. Я просто не знаю стіни ці іменно саманні, які вони. Тобто, яка в ньому промерзаємості стіни буде. Тобто 30 чи це 30 буде багато, чи, ну, наприклад, 25 мало буде, чи робити 30. Оце таке питання в мене стоїть над цим. Яку, ну, то есть, я зараз, ну, то есть в понеділок буду ставити опалубку. І от в мене питання, яку зробити ширину, ну, то есть толщину фундамента зараз, щоб зробити, щоб потім поставити каркас на цей фундамент, і яка в мене була товщина стіни.
Ось таке. Коротше, це на сьогоднішній день в мене питання, яке робити. Ну, ще трошки, можливо, і залив би вже на цій неділі фундамент, але підвела трохи бетономішалка з підручних, хто дивився відео, якби з підручних засобів зробив її. Вона, звичайно, вона відпрацювала своє, але на подальше не хочу навіть там, наприклад, її більше, ну, на такому режимі працювати, тому що можуть конкретно бути їй гайки. Тобто вона працює, трохи поскрипувала, там, пихтіла, але, звісно, ну, зробив. То буду ремонтувати, теж її розберу. Можливо, навіть сьогодні розберу і буду шукати подшипники. І буду робити її вже по-нормальному. Тобто таке. Ну, і є там ще деякі питання. Тобто, що я хотів, дуже собі таке ось місце облаштував. Поставив бочку, бетономішалка і оце. І що хочу, от я думав собі, зробити щільовий пол 2/3 свинарника, а це думаю, що напевно я зроблю повністю від початку і до кінця. Посередині щільовий пол. Тобто, наприклад, тут буде йти, все буде йти фундамент. Тобто до середньому отсюда і до сюда два, то есть тут получается ширина 7 метрів. Тобто від стіни до стіни буде ширина 7 метрів. В середньому все відсюда щільовий пол і до сюди. Плита 2,5 метра. І до кінця. Під свиноматками я хотів, щоб було повністю залите бетоном. Але ось по мішці, мішка зараз, яка у нас там вже майже виздоровіла, то коли вона лежала, не вставала там, наприклад, після родів, зразу після опоросу, або коли хворіла, вона корме поросят і, ну, корми, і може зразу попісяти. І це там їм же свиноматкам стелю, і виходить, що вони лежать в мочі, в своїх пісях, так сказати. То я думаю, що напевно буду робити от і до щільову підлогу, і вона все-таки буде збігати. А якщо там, наприклад, що будуть лапки провалюватися, ну, ці копитця маленьких поросят, то просто буду щільно настеляти під солому, а потім вилами просто її буду вбирати, чистити та й все. Так що я думаю, що нічого такого не буде, зато буде в свиноматки, наприклад, буде сухо. Оце ще мені отака прийшла мисля. От. І ще одне питання в мене, це теж роздумав сьогодні. Оцю підлогу відсюди до сюди. В принципі, можна самому залити, так як, в принципі, ну, щоб зробити свинарник дешевше, то можна залити самому. Але є одне но, що свині, особливо свиноматки, які, ну, вони дорослі і які сидять на нормі, то вони, я вже не пам'ятаю, в яких там роликах казав, що вони є трохи агресивні. І взагалі вони такі, це ж вони сидять там по 24 сутки, ну, 24 часа на добу. І щось шукають. І виходить, да любий свині, тільки зацепить один камінчик, і вона п'ятаком розриє, може за сутки розрить до... що й сама туди заховається. А якщо заказати цей бетон, який привозить міксер, то він доволі таки крепкий. І як не намагайся зробити такий бетон, там не виходить в бетономішалці. Бетономішалці, бетонозмішувачі. Отак. То я думав, що можливо заказати міксер. Там, попросити двох-трьох людей, наняти людей, все підготовити, міксер приїхав і це все залив зразу. От. Одним махом все залив, такі закладні там поставить або без закладних, в принципі. І все. І тоді виходить тут таке питання. Якщо зараз долить фундамент, так як він є, то виставить рештовку, долить фундамент.
І потім залить, щоб міксер нормально міг собі вигружати, потім залить підлогу. Але потім буде ця підлога, поки я зроблю стіни з глини, то тій підлозі буде глина. Чи тоді вже міксер хай подає через вікна. Тут, коротше, такі куча питань і мало відповідей, як його зробити правильно. Оце в мене три питання. Товщина стіни, коли залить підлогу, і чи нормально буде, якщо буде повністю посередині щільова підлога. Тобто отак. Все, друзі. Дні класні, сонечко, працювати хочеться, щоб такі фінанси більше. Все, на сьогодні з будівництвом закінчив. Це сьогодні долив його, воно ще свіженьке. Треба поміняти резину на машині на літню. І ще багато роботи. І вибивати рівень. Все. Дякую. Дякую за вподобайку, за підписку. Бережіть себе, бережіть родину, країну, нашу Україну. Все. Всім пока. Дякую. Ще забув сказати, що у нас вже буде тут сторожова собака. На наступній неділі ми її заберемо, тут поселимо. Вона буде тут охранником. Ну, це більш, в принципі, потрібно для <laughs> її збереження життя цій собаці. Коротше. Вона буде охороняти територію, тому що тут кущів багато, можуть різні люди ходити. Тут тина, плота ніякого немає. Так що ми тут її поселимо і вона збереже собі життя. Чому вона збереже собі життя, вже побачите потім і зрозумієте. Так що таке. А охороняти вона буде ось цю територію. Так. Бачите, тут скрізь кущі. Тут кущі. Там далі кущі і поле. Так що таке. Ти мамина мама. Все, ось таке. Десь там її і поселимо. Все, всім пока.